Обпиляли яблуньку. Не знаю, чи правильно, але виглядає чудово. Тут гілки лежали на цьому, на літній хатині, тому обпиляв її чуть-чуть. Звісно, трошки протупив, треба було спочатку зняти відео. Але вже як є. Гілки ось такі товсті забираємо, попиляємо, може будуть пригодяться на м'яско. Оце так. Такий у нас там закат. Дуже багато гілок. Звісно, напевно, буду шукати якийсь гілкоподрібнювач. Так що це у нас такі справи. Кожного дня працюємо, так сказати. Так, це у нас друге дерево. Такого підрізав. Воно височень полізло. І там геть були старі пагони такі. Ось багато сухих. Порізав трошки. Тут трошки випилювати ще залишилося. То вон друга деревина. Небагато роботи, в принципі, залишилось, але трошки є. Ось такий у нас результат. В принципі, гарно. Мені подобається. Не знаю, як буде весною, як воно себе покаже. Але, в принципі, гарно. Ну, а це наша третя деревина. В принципі, теж обпиляв, як подобається мені. Чи правильно, чи ні, не знаю. Будемо бачити результати більш-менш по весні. Я думаю, в принципі, правильно. А там уже буде видно. Так що такі діла, друзі. Підписуйтесь, буде цікаво.